Про нудьгу та інтерес. Запитання. Мене ніщо не цікавить, проте більшість людей поглинуті різними інтересами. Я не маю потреби працювати, тож і не роблю цього. Чи слід мені вдатися до якоїсь корисної праці? Крішнамурті. Стати соціальним працівником, політичним чи релігійним діячем, так? Через те, що вам нічого робити, ви стаєте реформатором. Якщо вам нічого робити, якщо вам нудно, чому б вам не нудьгувати? Чому б вам не бути знудженим? Якщо вам сумно, будьте сумним. Не намагайтеся втекти від цього, бо ваше нудьгування має величезне значення, якщо ви здатні його зрозуміти і жити з ним. Якщо ви кажете «мені нудно, тож я візьмусь за щось іще», ви просто намагаєтеся втекти від нудьги, й оскільки більшість наших занять є втечею, ви завдаєте набагато більше шкоди в суспільстві та й у всьому іншому. Втікаючи, ви спричиняєте значно більше лихо, ніж коли ви є тим, яким є, і зостаєтеся таким. Трудність полягає в тому, щоб залишатись із цим і не втікати. А що більшість наших занять є процесом утечі, вам надзвичайно складно спинитись і поглянути правді у вічі. Тому я радий, якщо ви дійсно нудьгуєте. І кажу: спиніться, залишімось тут, погляньмо на це. Навіщо вам щось робити? Якщо ви знуджені, то чому? Що таке нудьга? Чому вас ніщо не цікавить? Мають бути причини, що змусили ваш розум стати млявим. Страждання, втечі, віра, невпинна діяльність зробили ваш розум млявим, а серце черствим. Якби ви могли з'ясувати, чому знуджені, чому не відчуваєте жодного інтересу, тоді ви б неодмінно вирішили цю проблему. Хіба ні? Тоді запрацює ваш пробуджений інтерес.
Якщо ж вас не цікавить те, чому ви знуджені, то ви не можете змусити себе цікавитись якоюсь діяльністю, просто робити щось, наче білка, яка колами бігає по клітці. Я знаю, що саме до такої діяльності вдається більшість із нас. Проте ми можемо з'ясувати внутрішньо, психологічно, чому ми перебуваємо в цьому стані крайньої нудьги. Ми можемо побачити, чому більшість із нас перебувають у цьому стані. Ми виснажили себе емоційно й розумово. Ми випробували так багато речей, так багато пережиттів, так багато розваг, так багато експериментів, що стали нечутливими, знудженими. Ми долучаємося до одного гурту, робимо все, що від нас вимагають, і покидаємо його. Відтак ми переходимо до чогось іншого і пробуємо й це. Якщо ми зазнаємо невдачі з одним психологом, то йдемо до когось іншого або до священника. Якщо нам і тут не щастить, то йдемо до іншого вчителя і так далі. Ми завжди перебуваємо в русі. Цей процес постійного хапання і відпускання є виснажливим, правда? Як і всі пережиття, він швидко притуплює розум. Ми робили це, ми переходили від одного чуттєвого досвіду до іншого, від одного стимулу до іншого, доки не дійшли до повного виснаження. Тепер, усвідомивши це, не рухайтеся далі, відпочиньте, заспокойтеся. Дозвольте вашому розуму самому набратися сили, не силуйте його. Як земля відновлюється протягом зими, так і розум, якому дозволити побути в спокої, відновлює себе. Проте дуже складно дозволити розумові побути в спокої, дозволити йому після всього цього побути бездіяльним, адже розум увесь час прагне щось робити. Коли ви дійдете до того, що дійсно дозволите собі бути таким, яким ви є, знудженим, прикрим, жахливим, яким завгодно, тоді у вас з'явиться можливість упоратися з цим.
Що відбувається, коли ви приймаєте щось, коли ви приймаєте себе таким, яким ви є? Коли ви погоджуєтеся з тим, що ви є таким, яким є, в чому тоді проблема? Проблема існує лише тоді, коли ми не приймаємо речі такою, як вона є, а бажаємо її змінити. Проте це не означає, що я обстоюю вдоволеність. Навпаки, коли ми приймаємо себе такими, як є, тоді ми бачимо, що річ, якої ми боялися, річ, яку ми називали нудьгою, відчаєм, страхом, зазнала цілковитої зміни. Відбулося цілковите перетворення речі, якої ми боялися. Ось чому, як я вже казав, важливо зрозуміти процес, спосіб нашого мислення. Самопізнання неможливо здобути за допомогою когось іншого, ані за допомогою якоїсь книжки, ані за допомогою якоїсь конфесії, психології чи психоаналітика. Його ви маєте досягти самі, бо це ваше життя. Без розширення і поглиблення цього знання себе, хай що ви робитимете, хай як ви змінюватимете зовнішні чи внутрішні обставини та впливи, це незмінно ставатиме джерелом відчаю, болю, страждання. Аби вийти за межі самозацикленої діяльності розуму, ви мусите її зрозуміти, а зрозуміти її – це усвідомлювати цю діяльність у її взаємозв'язку, взаємозв'язку з речами, людьми та думками. У цьому взаємозв'язку, який є дзеркалом, ми починаємо бачити себе без жодного виправдання чи засудження. А здобувши ширше й глибше знання того, як працює наш розум, ми зможемо рухатися далі. Наш розум зможе заспокоїтися й осягти те, що є реальним.